Чому Росія не заступилась за Іран після нападу Ізраїлю і чим вона ризикує, ви дізнаєтеся прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Нова війна на Близькому Сході може перекроїти карту найнестабільнішого регіону у світі, де Росію традиційно вважали одним з важливих гравців. Її позиції і так ослабли після втечі Башара Асада з Сирії та через пріоритетну для Кремля війну проти України. Тепер Москва ризикує пропустити ще один удар по репутації, якщо війна Ізраїлю з Іраном закінчиться дестабілізацією або розвалом країни, яку Путін лише півроку тому оголосив стратегічним партнером. Кінця війні не видно, і є небезпека, що у неї уступлять США, що перетворить локальний конфлікт на міжнародний за участю найсильнішої армії світу. Росія ж поки що обмежується дипломатією і не поспішає надавати військову допомогу своєму союзникові і сусіду по Каспійському морю. Але чому? По-перше, тому що не хоче, а по-друге, тому що не може, кажуть експерти. Росія напряму вступила в близькосхідний конфлікт лише одного разу – у Сирії. У інших випадках вона завжди робила ставку на дипломатію і нейтралітет, що з високою часткою ймовірності зробить і зараз. Кремль завжди претендував на роль посередника і твердив, що Росія – єдина держава, з якою готові говорити усі ворогуючі сили у регіоні. Однак репутація Росії як надійного партнера під питанням. Півроку тому Росія не прийшла на допомогу ослабленому режиму Асада у Сирії, сказав Фабріс Баланш, експерт з Близького Сходу у Вашингтонському інституті. І зараз вона не бачить сенсу допомагати ослабленому Ірану. Крім того, Росія не потрібна поява нової ядерної держави, каже він. Кремль не поспішає псувати відносини з монархіями Перської затоки і розривати зв'язки з Ізраїлем. Він вже оцінює ризики падіння іранського режиму і замислюється над тим, як вибудувати стосунки з новою владою у разі повалення аятол. Роль спостерігача поки що підходить Путіну якнайкраще. Від війни зростають ціни на нафту, головний експортний товар Росії, а конфлікт у гарячій точці з ядерними реакторами відвертає увагу світової спільноти і журналістів від російської агресії проти України, каже Ганна Ноте, експертка Центру досліджень нерозповсюдження імені Джеймса Мартіна. Путін хоче подати себе американцям як помічника, співрозмовника з усіх питань у світових справах, говорити про що завгодно, крім України.
Трамп від послуг Путіна поки що відмовляється. Він пропонував виступити посередником. Я йому сказав: зроби послугу, розберися зі своїми справами. Давай спочатку розберися з Росією, окей? А потім уже можеш переживати про це, сказав Трамп у середу. При цьому Росії є що втрачати. Втрата Ірану стане для неї великим програшем у регіоні, а її позиції на Близькому Сході ще більше ослабнуть. Але поки війна триває, зберігається і простір для маневру. Якщо посередницьку пропозицію Кремля приймуть, Путін зможе показати себе миротворцем попри війну в Україні. Якщо їй дадуть роль посередника, це навпаки підвищить роль Росії як великої держави, яка допомагає розв'язувати конфлікти, і це відверне увагу від України. Але про мир поки що не заїкаються ні Ізраїль, ні Іран, для яких новий виток протистояння дорівнює битві за виживання. Наскільки реалістичний такий сценарій при тому, що європейські країни вже дали зрозуміти, що вони не хочуть, щоб за стіл переговорів запросили президента країни-агресора, ще належить з'ясувати. Росія майже не має можливості на це вплинути, погоджується Ганна Нотте. Москва й далі гучно закликатиме до переговорів і дипломатичного врегулювання конфлікту, але не від Росії залежатиме те, як він завершиться. Росія насправді не є фактором, який визначить, як швидко, коли і за яких обставин закінчиться протистояння між Іраном та Ізраїлем. Козирі зараз у руках Трампа. Ізраїль хоче від президента Штатів, щоб той безпосередньо допоміг йому боротися з Іраном, а Росія пропонує свої посередницькі послуги. Москва сподівається таким чином поправити власне становище на близькосхідній арені, зіпсоване після втрати союзника в особі Сирії, після повалення режиму Башара Асада. Крім того, Росія продовжує вибудовувати відносини з країнами Перської затоки, які особливо допомогли їй після запровадження західних санкцій через війну в Україні. Вони теж не в захваті від перспективи появи ядерної зброї в Ірану, хоча і не хотіли б великої війни.